Доброго дня, шановні колеги. Хочу з вами поділитися невеличкою знахідкою, тому що для мене це дійсно знахідка. Це невеличке розширення для браузера Chrome, яке дозволяє удосконалити або покращити функціонал сайту NZ.UA, там, де у нас знаходяться якраз наші щоденники, наші електронні журнали. Як виглядає саме розширення? Воно називається НЗ-Уроки. Для того, щоб його встановити, потрібно перейти на сайт, який називається Informatic PPP PPUA, так, все для інформатиків. І ось тут, відповідно, є. Переходимо у розділ «Проєкти» та обираємо, відповідно, наступне. Ось є уроки, масове додавання уроків. Що важливо, ви маєте розуміти, що це третя актуальна версія, вона нещодавно вийшла. Є один невеличкий нюанс. Ну, ця програма платна. Ціна невелика, 75 гривень, але тим не менше вона дуже класна, вона дуже сильно розширює всі елементи. Для того, щоб її завантажити, тут є детальна інструкція, я посилання лишу під відео, можете подивитися. Що вона взагалі робить? Давайте переглянемо. Отож, наприклад, я оберу зараз свій журнал. Візьмемо, наприклад, хай буде інформатика, хай буде 5 клас умовно, так? І отож, що вона робить? По-перше, в функціоналі НЗ немає можливості видалення декількох стовпчиків. Це розширення дозволяє видаляти декілька стовпчиків підряд. Тобто нам не потрібно натискати відповідно на урок і натискати кнопку видалення. Ми натискаємо на додаткову кнопку, яка є, наприклад, видалити стовпчик. Ми обираємо, або всі обираємо стовпчики, або ті, які нам потрібні. Так, відразу вказується, чи результат, чи ні. І воно видаляє нам цей урок. Це дуже класно, я пробував, ну, неймовірно, дозволяє покращити взаємодію. Наступне це НЗ оцінки. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, додати декілька оцінок, ми їх можемо звідси, як не дивно, просто скопіювати. Так, і сюди ж їх ставити. Тобто, якщо ми беремо кнопку копіювати, то ось все те, що є в табличці, воно додається в електронну таблицю. Це неймовірна річ, особливо коли ви хочете зберегти, або коли, наприклад, той самий сайт буде у нас закінчуватися. Ось я натискаю, я його копіюю, і оці всі додаються. Потім я можу знову ж взяти і їх звідси так само скопіювати звідси і додати. Просто я тут вставляю і натискаю додати. І вони додаються із буфера обміну. Ну, це, як на мене, прекрасно, ідеальна річ. Рухаємось далі. Що мені ще сподобалося? Тут є ще декілька кнопочок. По-перше, це НЗ-уроки. Ось це те розширення, заради якого я, в принципі, скачував і встановлював це розширення. Оця можливість додаткова. Що дозволяється? Ми натискаємо НЗ-уроки і ми можемо, наприклад, автоматично проставляти всі номери, тому що автоматичної нумерації чомусь немає. Ну, ми натискаємо "нумерувати", і автоматично пронумеровуються всі дати. Далі можемо додавати або видаляти звідси теми уроків, вони всі тут автоматично, і відповідно матеріал також додавати. І після цього ми можемо його все очистити, і зберегти все або кожну тему окремо. Тобто функціонал покращився. Я дуже вдячний пану, що розробив цей додаток. Можете пробувати використовувати, річ незамінна, особливо під час роботи із сайтом NZ.UA. На цьому буде все. Дякую за увагу. Гарного дня. До зустрічі, Нишпорку.